Щедрик у виконанні 150 дітей у Дніпрі відбувся різдвяний флешмоб «Україна колядує». Він майже паралізував роботу торговельного центру, де співали народні пісні, адже відвідувачі зібралися навколо сцени.
Щедрий вечір! Добрий вечір! Ми сьогодні згуртувались і даємо про це знати.
У Дніпро вривається Різдво, а колядка лунає навіть у торговельних центрах. Шопінг дніпряни відкладають і гуртуються біля сцени. А тут школярі влаштували флешмоб «Україна колядує». Слухачі завмирають із посмішкою на обличчі.
Мурашки по тілу.
Дуже такий час з теплом і Новий рік, і відчуття Нового року, воно дуже, дуже, дуже гріє душу.
До цього виступу школярі готувалися півроку.
Сьогодні ми будемо виконувати пісні колядки до Різдва, «Добрий вечір, пане господарю» і інші українські відомі пісні. Люди забувають про нашу культуру і історію нашого народу, а ми намагаємось це популяризувати.
Марія співає в ансамблі із красномовною назвою «Україночка». Дівчина вже 9 років популяризує народні пісні. Зізнається, за цей час вивчила і виконала сотні творів, в тому числі італійською та англійською, але українська – то, каже, любов.
Це важливо, щоб зберігати народну єдність нашої країни, щоб бути як одне ціле, та й щоб інші покоління, які будуть, не забували про нашу історію.
10 найкращих колективів мистецьких шкіл Дніпра співали для дніпрян та гостей міста. Загалом у флешмобі «Україна колядує» взяло участь 150 школярів.
Я колядую, я приходжу до своїх родичів, до бабусів, до дідусів, і ми просто з моїми батьками співаємо їм колядки. Ми колядуємо не на подаруночки, а просто заради настрою.
Поки ж різдвяний настрій підняли присутнім. Слухачі вже оточили школярів, знімали на телефон для згадки. Кажуть, діти створили просто казкову атмосферу, якої у наш час так не вистачає.
Дуже гарно, колоритно, українською, дуже гарно співають.
Над сценою ніби завмерла і молодь. Анна зізнається, сьогодні традиція колядувати є не в кожній родині, а це потрібно виправляти і відроджувати.
К сожалению, да, это воно так и есть.
На жаль, так воно і є. Я помітила, що зараз багато людей просто перестали дотримуватися тих традицій, які були раніше. Насправді це дуже сумно. Хотілося, аби це все цінувалося і передавалося із покоління в покоління.
А фінальною родзинкою флешмобу став «Щедрик».
Школярі співатимуть колядки до Різдва, мають влаштувати ще до 10 виступів. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.
Орбан готовий зустрітися із Зеленським. Чого чекати? Ґрунтовну розмову готує Олексій Фадєєв. Він вже у студії і за 2 хвилини буде в ефірі.